Ми продовжимо трансляцію з події Український безпековий компакт. Очікуємо виходу президента США Джо Байдена, який зібрав 20 представників 20 країн, що підписали двосторонні безпекові угоди з Україною. Ці безпекові угоди розраховані на довгий строк і, як сподіваються, підписанти гарантують Україні безпекову підтримку цих країн на роки наперед. Сьогодні зранку радник нацбезпеки США Джейк Салліван представив цей компакт, назвав це історичним кроком і сказав, що Байден об'єднає ці країни, які підписали двосторонні безпекові угоди в Україні. І це дасть ясно зрозуміти, що ми і далі підтримуватимемо Україну в цій боротьбі, а також допоможемо нарощувати її сили. Цитата, щоб вона могла надійно стримувати і захищатися від майбутньої агресії. Кінець цитати. Про це заявив Джек Салліван сьогодні на події у Вашингтоні. У Вашингтоні цими днями відбувається саміт НАТО. Ми бачимо вже перевірку, службовці перевіряють готовність мікрофонів. Сподіваємося, що скоро побачимо президента США Джо Байдена і почуємо його коментарі та промову. А високопосадовець Білого дому, радник з нацбезпеки США Джейк Салліван сьогодні сказав, що ще рано спочивати на лаврах, попри ці всі.
Of the North Atlantic Treaty Organization.
Почалася подія, представляють генерального секретаря НАТО, а також представників 20 країн, які підписали безпекові угоди з Україною.
Бачимо союзників України, глав держав цих
Distinguished guests, of the United States and the President of Ukraine.
союзників. І ведучий оголошує вихід президента Сполучених Штатів та президента України.
Well, I'm sure my fellow leaders are tired of hearing from all of us.
Я думаю, що ви вже втомилися від нас чули і чути, але це дуже важливо.
Way to close this conference. Good afternoon, everyone. When Putin launched his brutal war over 2 years ago, I promised President Zelensky, the United States and our allies and our partners would stand with him and the people of Ukraine as they defended their country.
2 роки тому почалася ця жорстока війна, і тоді я пообіцяв Зеленському, що союзники, партнери будуть підтримувати його та народ України в захисті своєї країни.
Since then, all of you, all my fellow leaders have built a global coalition to support Ukraine, supplied economic and humanitarian support, supplied weapons Ukraine needs to defend itself.
І з того часу ви всі побудували світову коаліцію на підтримку України, надали гуманітарну оборонну підтримку, надали зброю, щоб Україна себе захистила.
And 2 days ago, I announced a historic donation of air defense equipment to protect Ukraine from Russian missiles.
І 2 дні тому я оголосив історичне надання протиповітряної оборони Україні для того, щоб захищатись від атак російських ракет.
Here today, with all these important people behind me, we take another important step in our collective support for Ukraine.
І тепер ми робимо наступний крок колективної підтримки України – це Український безпековий компакт.
We refer to the Ukraine Compact, and here's how it works. Last year, the G7 nations signed on to a declaration to protect Ukraine long term, not just for the duration of this war, but beyond after they win.
Як це працює? Минулого року країни Групи Семи підписали декларацію, щоб захистити Україну на довгий строк. Не лише на час війни, але і після перемоги.
25 additional countries quickly joined them. Pledged to negotiate and sign a bilateral security agreement with Ukraine.
20 країн приєдналися і провели обговорення безпекових договорів з Україною.
Now, 1 year later, 20 countries plus the European Union have completed and signed these agreements.
І зараз підписані ці угоди, включаючи угоду з ЄС.
Countries are finalizing theirs as we speak. This compact brings all those countries together in a unified, coordinated, and comprehensive architecture to support Ukraine, not just for now, but for years in the future.
Більше країн на завершальній стадії підписання. Цей компакт об'єднує ці країни в єдиній всеохопній архітектурі безпеки, щоб підтримати Україну не тільки зараз, а на роки наперед.
In the short term, we'll continue to supply Ukraine with the weapons, munitions, and training they need to repel Russian forces.
В короткостроковій перспективі ми надамо Україні боєприпаси, зброю, навчання для того, щоб протистояти російському війську.
In the medium term, we'll help build a future force that has the strength and the capabilities both to defend Ukraine and deter further aggression.
В середній перспективі ми допоможемо розбудувати військо для того, щоб захистити Україну і стримати майбутню агресію.
In the long term, after this war is over, if Putin ever tries it again, all the countries that endorsed the compact have pledged to have Ukraine's back, just like we have it now.
І якщо Путін знову таке намагатиметься зробити, всі країни, які об'єднані в компакті, підтримують Україну.
You heard me say it before. We're building the bridge to NATO for Ukraine, pathway leading to an eventual membership as they continue to implement important reforms.
Як я вже сказав, ми будуємо міст для України до НАТО, це шлях
This Is on the stage here as the central piece of that bridge.
до майбутнього членства в НАТО. Цей компакт всередині, в центрі цього мосту.
What happens to Ukraine matters, matters to all of Europe, matters to NATO.
Що відбувається в Україні, дуже важливо для України, для НАТО, для всього світу.
Quite frankly, it matters to the whole world. We're united against Putin's senseless and brutal war.
Ми об'єднані проти Путіна в цій безглуздій, жорстокій війні.
We are united behind Ukraine in the fight to defend its freedom and its future.
Ми об'єднані з Україною для захисту її вільного майбутнього.
We're united behind the vision of the world where free countries like Ukraine do not have to fear aggression from the brutal tyrant next door.
Ми об'єднані на захист майбутнього світу, коли вільні країни, як Україна, не будуть боятися агресії від свого сусіда.
I want to commend Ukrainian armed forces for Defense Secretary of are here as well, and the Ukrainian people. You're incredible. But through all of your country, your incredible courage, determination, the sacrifices you've made.
Український народ, ви надзвичайні, ваша хоробрість, ваша пожертва
And I commend all the nations that stepped up when it counted to stand with Ukraine.
і всі країни, я закликаю, щоб підтримали Україну.
Russia will not prevail in this war. Ukraine will prevail in this war.
Росія не виграє в цій війні, Україна переможе.
We stand with them every single step of the way.
І ми разом з ними на шляху до цього.
That's what the compact says. I mean clearly. And now I want to hand it over to the President of Ukraine, who has as much courage as determination.
Я говорю про це чітко. Зараз я передам слово президенту України, який має хоробрість, і
Ladies and gentlemen, President Putin. President, I'm so focused on being Putin, we got to worry about it.
Байден обмовився, що це не Путін, а Зеленський. Я вже стільки думаю про Путіна, про якого ми
Anyway, Mr. President, you are a hell of a president.
всі переживаємо.
Mr. President,
Дякую вам дуже.
thank you very much. Thank you so much, Mr. President, dear our friends.
Дякую, пане президенте, дякую, друзі України.
Last year, the NATO summit in
Минулого року, справді, на саміті у Вільнюсі ми
we took a very strong step with the G7 Declaration on Security for Ukrainian people.
зробили потужний крок з декларацією Групи Семи щодо України.
We did not waste time, and now we have a solid architecture of security guarantees.
Ми не гаяли часу, і зараз є архітектура безпекових гарантій.
I thank President Biden for his leadership and all the efforts to make our security cooperation full of strong actions.
І я дякую президенту Байдену за його лідерство, за зусилля,
There are 23 strong agreements, and there will be agreements with other countries.
щоб наша безпекова кооперація, співпраця спиралася на потужні речі.
And we have a historically significant security agreement with the United States.
У нас є 20 угод з іншими країнами щодо безпеки. У нас є потужна домовленість про безпеку зі Сполученими Штатами.
All of these help us obtain necessary air defense systems, thanks to America and to all the partners, all the leaders, and your societies, your people, of course.
Це нам дозволяє отримати важливі протиповітряні оборонні системи завдяки Америці, завдяки партнерам, керівникам, а також вашим народам.
And thanks to our Patriots and other air defense systems.
Дякую
Provision of
Патріотам дякую нашим союзникам за патріоти, за F-16, за допомогу нашим людям, нашій країні,
and systems so that our people and our country could withstand Russian attacks on our sector, as well as training, cybersecurity, intelligence operation, and the development of the defense industry.
щоб опиратися російським нападам на нашу енергоінфраструктуру. Дякую за допомогу в кібербезпеці, за розвиток безпекової індустрії.
This Ukraine Compact we are forming takes our relations to a new level, a significant
І тепер цей компакт стане визначним досягненням для України, для всіх нас.
for Ukraine and all of us. Слава Україні!
Слава Україні! Відбулося підписання цього безпекового формату. Ми бачимо лідерів Сполучених Штатів, Бельгії, Канади, Данії, Естонії, Фінляндії, Франції, Німеччини, Ісландії, Італії, Японії, Латвії, Литви, Люксембургу, Нідерландів, Норвегії, Польщі, Португалії, Румунії, Іспанії, Швеції, Великобританії. А також відповідні угоди підписали президент Європейської ради, президент Європейської комісії. Це такий подія, потужний вияв підтримки Україні. Але я дякую глядачам та слухачам «Голосу Америки» за те, що були з нами. Підписуйтесь на «Голос Америки», слідкуйте за новинами на наших каналах в YouTube, на сайті і в соцмережах.